Київські швачки завалені замовленнями. У ці дні масово вишивають костюми для новорічних корпоративів. Кажуть, цього року клієнти стали креативнішими, ніж раніше. Традиційні вбрання снігуроньок або сніговиків їх уже не цікавлять. Вийшли з моди і костюми супергероїв. Що популярне зараз на новорічних корпоративах та карнавалах, знає Кирило Євсеєв.
Шик цього року – історичні костюми. На сукні і сюртуки вісімнадцятого сторіччя справжній бум у столичних ательє. Швачки кажуть, шити їх просто не встигають. Працюють із ранку до пізньої ночі, та замовлень не менше.
Я понял. Я хочу быть Наполеоном.
Мгм.
А, сможете сделать костюм?
Да, сможем.
И костюм Жозефины для девушки.
Хорошо.
Дизайнери помітили, якщо чоловіки хочуть бути схожими на завойовників, то жінкам до вподоби роль принцес. Усі образи приходять з дитинства.
Они хотят поиграть в сказку. Очень часто взрослые, они не наигрались в детстве. И люди, которые приходят сюда, они вот выпускают этого ребенка.
Клієнти намагаються виділитись нарядом так, аби це запам'яталось колегам на рік уперед. Більшість костюмів із гумором. Вибір клієнтів дивує модельєрів. Солідні бізнесмени замовляють костюми піратів, гангстерів та гномів. Можливо, їм набридло весь рік ходити у дорогих костюмах і тримати серйозне обличчя, жартують в ательє. Серед найпопулярніших цьогоріч є також кумедні образи тварин.
Самый писк, какой бы ни был костюм, вот главнейшее внимание — это хвост. Его все трогают, его все дергают, за него все держатся.
Від цьогорічної креативності клієнтів самі модельєри у захваті. Розповідають про них як анекдот. Наприклад, у цьому ательє замовили чоловічий костюм снігуроньки. Для більшої схожості до шапки додали коси.
На следующий день, когда он возвращал костюм, у него так, таким счастьем светились глаза, он произвел полный фурор. Все женщины уделяли только ему внимание, с ним все фотографировались, и он был, он занял первое место по костюму на этой вечеринке.
Щоб не вигадували клієнти, модельєри радять додати до костюма деталь із головними кольорами року. Це чорний, золотий чи яскраво-червоний, адже дві тисячі дванадцятий – рік дракона. Кирило Євсєєв, Олександр Пономарьов, новини, телеканал Інтер.